Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар для справжніх поціновувачів стилю та якості. Чохол, що поєднує класичну елегантність та сучасні технології. MELKCO Leather Case Magnetic. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна перевага цього чохла – це, безперечно, матеріал. Він повністю обтягнутий високоякісною натуральною шкірою, яка не тільки виглядає розкішно, але й дарує неймовірно приємні тактильні відчуття. В основі чохла лежить міцний каркас із полікарбонату, що надає конструкції жорсткості та захищає від ударів. А щоб корпус вашого смартфона залишався в ідеальному стані, внутрішня частина вкрита м'якою мікрофіброю, яка запобігає появі подряпин і потертостей. У конструкцію чохла вбудоване магнітне кільце, що забезпечує повну сумісність з усіма аксесуарами екосистеми MagSafe, дозволяючи легко кріпити бездротові зарядки, гаманці та інші тримачі. Чохол має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки прикриті чутливими пилозахисними дублікаторами. Для захисту найвразливіших частин смартфона передбачені підняті краї навколо дисплея та блоку камер. Це дозволяє уникнути появи подряпин при контакті пристрою з пласкими поверхнями. Замовляйте MELKCO Leather Case Magnetic в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.